Всім привіт! Хочу вам показати нову прикрасу, яку виготовила пані Лілія за моєю авторською схемочкою. Тож, якщо вам подобається дана прикраса і ви маєте бажання для себе її придбати, то обов'язково напишіть пані Лілії. Всі контактні дані, де ви можете знайти пані Лілію, я залишу в описі під відео. Але якщо ви вмієте виготовляти прикраси самостійно, то можете замовити схемочку. В описі під відео я залишу також і свої координати, це ссилочка на Facebook або на Viber. І в описі під відео я напишу вартість цієї красунечки. Пишіть коментарі, як вам подобається прикраса чи ні. Це ось вийшла така патріотична красунечка, дуже гарна. Ну, досить цікава прикраса вийшла, ну, але кожен має свою думку. До нових зустрічей. Пока-пока.